Вітаємо вас, шановні глядачі, на нашому новому каналі Світлани в гостях. І у нас сьогодні знову ж таки приїхали посилочки з Америки. Довгоочікувані, і починаємо їх відкривати. І в нас тут ось цей набір. Рідкісний Dimensions. Американська комплектація. Ниточки. Був відкритий, але дивимось, ніби все на місці. Канва, планшетка, ниточки. Ну, єдине, що, можливо, голочки немає, то треба перевірити. А так все в хорошому стані. Ось такі коні, що біжать. Так, і до наступної. Тут у нас буде Мілхіл. Довгоочікуваний. Ось це новинка Мілхіл, такі собачка. Це новинки 24-го року. Дивимось, ось тут у нас ось такий гудзичок, пластик. Ось цей кошик, осінній кошик. Гудзичок у нас пластиковий, здається. Так, у нас гудзичок пластиковий. Ось такий листочок кленовий. Ще один. І ще один. Ось такий гарбузик. Листочок пластиковий. Ось такий. Досить таки непоганий. Далі у нас біле вино. І гудзичок у нас пластиковий. Ось тут. Наступна порція мілхілу. Краса.
Ось такі у нас хризантеми.
Мгм.
Так, гудзички у нас пластикові, я потрясу. Спробую знайти його. На прев'ю у нас має бути така. О, бедрик, ось він. Ну такий гарненький.
Мгм.
Ось він. Пластиковий бедрик. Ось такий у нас вишивальний Stitch in Time. Час вишивати. Гудзичок у нас йде пластиковий, відбулася заміна. І на заміну у нас ось це, я не знаю. А, полуничка. Ось вона, дивіться. Ось така полуничка велика. Така.
Що було?
А було в нас теж полуничка, але мала бути керамічна.
Мгм.
Ось така. А у нас пластикова. Можливо, буде краще видно. Ось тут. Далі у нас бджілка, медова бджілка.
Мгм.
Гудзичок у нас теж йде пластиковий заміна. Ось тут та квіточка ось така.
Мгм.
Ось така квіточка. Ось ці коти. Оцей гудзичок, і там, здається, ниточки, які світяться в темноті.
Мгм.
Ось цей гудзичок. От. Досить такий гарненький набірчик. Ось це ще голубий метелик у нас. Ось такий. І гудзичок у нас іде пластик. Пластик потрясу, потрясу, але я його не бачу. Ось квіточка. Ось така рожева квіточка. Ось такі осінні листочки. Пластиковий гудзичок, жолудь. Ось так. Ще одна бджілка. Теж заміна гудзичка. Ось він, гудзичок, голубенька квіточка пластикова. Ось такий у нас котик в листочках осінніх.
Дивимось на гудзички, у нас ідуть пластик. Дуже така, знаєте, велика бджілка, бджола. Ось вона, гляньте, яка вона велика. Така цікавенька. Ось тут буде в цьому котику. Ще одні котики. Ось такий сюжет. Тут гарбузик має бути. Дивимося, що вони тут дуже сильно запакували. Чи вдасться мені його подивитися? Ну, судячи з упаковки, думаю, що це буде теж пластиковий гудзичок.
Мгм.
Можливо, пізніше потрясу, то я витягну його. Ось такий. Ще одні листочки осінні. Ну і заміна гудзичка. Ось такий жолудь тут. Пластик. Ось такий з новинок 24-го року. Такий страшненький. Хеллоуін, хто любить.
Мгм.
І гудзичок пластик. Тут оця літуча мишка. Тут, можливо, о, так видно, да. Ось такий. Ось такий. Новинка 24-го року. Ще ось така у нас приїхала. Гудзичок, ось такий листочок. На березовий, напевно, схоже, щось таке. Пластик іде у нас. Ось такі листочки. Ну, і приступаємо до розпаковки наступної. Бачимо знову ж таки метелик ще один. Ну, це так само гудзичок. Хризантеми ще одні. Десь там має бути бедрик у нас. Так, ось це стічен, вишивання. Ось такий, глянь, такий метелик. Я перший раз такий ще бачу. Ще у нас такий не зустрічався. Ось, гляньте.
Мгм.
Ще одна новинка в метеликах.
Моль.
Моль, да. А ось тут такий мав би бути керамічний на прев'ю. А прийшов на заміну ось такий. На заміну.
Ось ще повторюються у нас ці набори. Цей і ось цей ми вже бачили. Ось такі. Country Welcome. Ласкаво просимо, двері. Ось такий гарненький набір. Ой, собачка в нас керамічна. Ось дивіться, як виглядає керамічний гудзичок. На такому папірчику. Дуже гарненькому. Всі дуже просять керамічний гудзичок. Тут вже, знаєте, як лотерейка, як попаде. Як який набір. От нам достався з керамічним гудзичком, з цим собачкою. Ось він. Новинки 20, теж 24, чи кінець 23-го року, напевно. Ось такі. Це 23-й рік, напевно, згадую. Новинки були. Так, гудзичок. Бджілка. Бджілка така велика. Ми вже її бачили в якомусь наборі. Ось вона. Ось її можна побачити. Ось цей нарцис. Дуже гарний у відшиві. Літні фрукти. І гудзик у нас десь тут сховався. Ось, дивіться, такий гарбузик пластиковий. Ось такий, як на прев'ю. Ось тут він, ось він. Велосипедик. Голубий велосипед. Блакитний велосипед. Ось така новинка. Новиночок. Да, гарненький такий, в таких блакитних ніжних тонах. Тут така пташечка голубенька. Поки перевертала, мені тут бісер насипався. Ось пташечка. Ось, дивіться. О, зловили. Ось така. В принципі, така, як і на прев'ю. Ось ми бачимо. Така, як показано. На прев'ю. Червоне вино цього разу у нас. Цей набір. Заміна гудзика. Ми бачимо ось цей жовтий папірець. Тут написали, що відбулася заміна керамічних гудзичків на пластикові. Це я вже зразу бачу, що у нас тут має бути сердечко. Ось воно червоне. Пластикове ось таке. Ну, трішки погано видно, але ось тут його видно. Пластик. Це і пластик. Знову ж таки повторюється у нас медова бджілка і блакитний велосипед. Все, йдемо далі.
О, нарешті. Глянь, такий маленький набір, такі великі коробці запакували.
Угу.
Думаю, що така вага, доставка дорога вийшла. Ось оцей американець був у нас на замовлення. Да. Кішка Меггі. Ось вона. Це американець. В лімітованому випуску. Ось тут. Ось воно є. Набір такий у нас, ниточка. Набір, бачу, не відкривався. Єдине, що така упаковочка помнута трошки, пошарпана, бо це папір. Але загалом набір в хорошому стані. Ось тут прикріплений, не відкритий. Ось, все добре. Ось такий американець.
Угу. Коробка, конечно.
Угу. Він дорого мені обійшовся. Так, наступна порція теж, думаю, буде Мілхіл. Так, ось, дивимось. Ще одна собачка. Новинка. Така гарненька. Ось, тут, ну, ми ж дивилися в попередньому відео, можете поглянути ближче цей гудзичок. Така коробочка подарункова, так бачу. А на прев'ю, да, ось така, а, це сумочка, ось така, як на прев'ю буде.
Угу.
Ось вона. Так, наступні у нас хризантемки. У нас вони є.
Угу.
Ось такі, ось такі. Ось такий бедрик. Ось. Так, ось такий ще в нас набір. Ось. Ось такий в нас, гляньте, бедрик. Пластиковий. Пластик. Такий набір. Ось. Ось така колонка.
Угу.
Заміна гудзичка на пластик. Ось такий сонях у нас.
Ось такий набір. Ще дивіться, новиночка. Ось такий дятел. Новинки пішли. Ялиночка у нас гудзик пластиковий.
Ялинки.
Ну, такий, як на прев'ю, має бути. Ось такий гудзичок.
Угу.
Новинки йдуть всі з пластиковими гудзичками вже цього року і минулого теж. І ще ось такі у нас крокуси йдуть, дивіться. Теж новинок. Я навіть думаю, так, а гудзичок у нас на прев'ю має бути таке сердечко. Зараз ми його будемо витягувати. Ось воно, дивіться, зараз, зараз, зараз. Ось, ну, такий гарненький гудзичок.
Угу.
Я думаю, цікаво, зараз я перекладу нарцис, як він дивиться разом. Хвилинку. Ось, дивіться, це навіть з такої серії. Два разом, як вони цікаво виглядають. Можна брати. Одна сюжетна лінія, скажімо так. В пару.
Угу.
Ну і на завершення остання посилка. Таке велике. Це у нас. І дивимось. Ось такі тюльпани. Ось два наборчики таких. Попугайні тюльпани їх ще називають по-українськи. Хоча переклад не знаю, як правильно. Попугайні тюльпани.
Такі є, мабуть.
Мабуть, ось це китайська збірка, планшетки. Цей набір у нас дорожчий в Україні, я його брала під замовлення. В Америці вийшов дешевший. Ну і це я брала собі фарбу. <laughs> Малювати. Це мені. <laughs> Ну, все. Дивіться відео, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо будуть запитання, то пишіть. В посиланнях буде, в коментарях буде посилання на групу, де ви можете заходити і робити замовлення.